Доброго всім дня! Вітаємо вас у Чернівцях, де сьогодні визначиться перший у поточному сезоні півфіналіст Кубка України з футболу. Анатолій Безсмертний, головний тренер команди гостей, в нього Литвиненко у воротах, Новотрясов, Кравчук, пара центральних захисників. Ось команда Григорія Чурілова, який продовжує виконувати обов'язки головного тренера Буковини. У воротах у нього Канівцев, Безуглий та Бусько, пара центральних захисників, триста тридцять два матчі за плечима у футболістів Вікторії в У П Л, п'ятсот сімдесят шість матчів у футболістів Буковини. Після цього Прикарпаття на Куп'янському напрямку Харківської області. На той момент йому було всього-навсього двадцять сім років.
Жовто-чорні футбольної родини та всіх, хто знав Павла. Його
Інна Унгурян разом із синочком під оплески трибун. Перший символічний удар цього матчу. І футболісти
Слава Україні!
вийшли з футболками. Підтримуємо нашу армію, підтримуємо Збройні Сили України, наближаємо перемогу як можемо. Було за нього і Олександр Литвиненко так само, певно, найкращий гравець. Спокійно стоїть у вратарському майданчику чужому. Пішов на віс, м'яч у бік воріт, крутиться, удар по воротах! Четверта хвилина! Самісінький старт зустрічі! Буковина виходить вперед! один нуль на користь команди господарів. І святкує Іван Тищенко. Ну і святкує разом з ним уся команда. Ось це так старт! Здавалось би, просто тримання м'яча від Буковини, тільки спроба зіграти вперед. Заробляють кидання за бокової, після цього кутовий. І як наслідок Олександр Литвиненко пропускає спарників товариських матчів. І відразу після цього всього потрібно грати матч ось такої відповідальності. Кожушко зачепився за м'яч, підкаті проти нього. Кожушко пробігає повз суперника, пробиває по воротах рикошет. І змахує м'яч Кравчук подалі. Але підбирання за Буковиною. Кожушко пришвидшується, не встигає першим до м'яча дістатися. Ульянов ставить спину, Кожушко до м'яча все одно дотягнувся. Богунов опиняється ближче до лівого флангу, віддає передачу в бровку. Ульянов під право перекладає, подача від нього. Вдається до м'яча дістатися, але удару акцентованого не виходить.
Останні секунди першого тайму. Помилка. Євпак правіше відіграє. І ось це шанс для Вікторії. Ударна позиція лівою ногою по воротах. І м'яч у руках у Канівцева. І в цей момент лунає свисток на перерву. Практично все. Багато боротьби. Відчувається серйозний тиск відповідальності. Відбулася втрата. Морговський. А ось це класно. Морговський запускає м'яч на Бойчука. Виходить з воріт Литвиненко. М'яч до рук забрати не зміг і за бокову його вибиває. Ян Морговський. Класна передача від нього. Але до удару так і не дійшло. Майстерний виконавець. Колишній гравець Альянсу, Липова Долина. Футболіст, що з Вересом грав в У П Л. Тут дуже цікаво ще подивитися, чи було положення поза грою у нього. В боротьбу, як мінімум, на гравця, проти якого можна вже грати. Штрафний удар від Богунова. М'яч у ворота залітає від свого ж! один один рахунок стає рівним в зустрічі між Буковиною та Вікторією. З кутового забила Буковина і зі штрафного вдається зрівняти Вікторії. І м'яч по знущальному. Довго летів у ворота, щоб в підсумку в них все ж опинитися. Команда гостей, команда Анатолія Безсмертного зрівнює рахунок. Богунов поруч з боковою лінією, Шинкаренко проти нього. Богунов в центральну зону, пас від нього невдалий. Зараз необхідно Буковині вибігати у контратаку. Потрібна підтримка для Бойчука. Ліворуч несеться партнер Бойчук. Сам пробиває, його удар заблокований. Богунов на лівому фланзі класно пускає м'яч донизу. Шинкаренко проти нього один в один. Богунов пробиває по воротах не точно. А ми поки дивимося. Ще раз, як Богунов хитає Шинкаренка. Фейковий замах від нього. Шинкаренко в підкаті стрибає. Морговський навіс від нього. М'яч на дальню стійку йде. І Литвиненко змахує знову за межі поля на ще один кутовий. Але Литвиненко не дозволив до м'яча супернику дістатися. Безуглий. Він претендував на удар. Там, а ось тут удар відбувається! вісімдесят четверта хвилина! Виходить вперед Буковина! два один на користь команди господарів в самому кінці цього матчу. І мала купа від радості завалюють собою гравці Буковини. Безуглого. Безуглий був поруч з ударом по воротах під час попереднього кутового.
І зараз Микита Безуглий. Саме його команда вітає забитим м'ячем. Два голи після кутових у Буковини в цьому матчі. На третій і на вісімдесят четвертій хвилинах. Не тільки для Безуглого, не тільки для цієї команди, не тільки для Буковини, як для клубу, а для всієї області, для всього регіону. Ой, підкат жорсткий ззаду в ноги. Але при цьому вихід три в два. У команди господарів навіть чотири в два. Передача правіше пішла. Ударна позиція. Сейв від Литвиненка. Підбирання за Буковиною. Ще стрибок від гравців Буковини. І потім до кутового прапорця спрямовують вони м'яч. І на цьому все. Три компенсовані сплинули. Буковина проходить у півфінал Кубка України. Вперше в історії вони дісталися до стадії чвертьфіналу і на ній не зупинилися. Команда з Чернівців рухається далі. Вони стають першими, першими півфіналістами в цьому сезоні Кубка України. І Микита Безуглий, центральний захисник, став автором переможного забитого м'яча у цьому поєдинку. Тищенко на третій хвилині. Шинкаренко в другому таймі зрізав м'яч у власні ворота. Так Вікторія відігралася. І в підсумку Буковина, що представляє місто Чернівці, на радість для величезної кількості вболівальників сьогодні на трибунах, рухається далі в турнірі. Вона пройшла Тернопільську Ниву в серії пенальті, Прикарпаття з рахунком один нуль, Миколаїв, вирвавши перемогу в компенсований час з рахунком два один, Пробій з рахунком один нуль і сьогодні два один вона дотиснула Вікторію.